Вітамін В2, рибофлавін. Ознаки нестачі: заїди та поперечні тріщини губ, лущення та запалення шкіри в носогубному трикутнику та на шиї, сосочки язику стають червоні та яскраво виражені, погіршення кольорового зору. Хто у групі ризику? Вегетаріанці, люди, які відмовляються від молочних продуктів, ті, хто обирає дієту, що складається з рафінованих продуктів, це напівфабрикати, готові страви, що треба тільки розігріти, харчування пластівцями, печивом, булочками тощо. Ті, хто регулярно вживає алкоголь, курці, будь-які, у тому числі айкосу та вейпу. А також ті, хто на постійній основі приймає барбітурати, оральні контрацептиви, а також любителі солодощів. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В2, це субпродукти тварин, сир, спируліна, гриби та шпинат.